Ти дивилася проект «Міняю жінку»?
Е, Так, звичайно. А що?
Надивившись таких передач, чиновники з Міністерства освіти започаткували новий експериментальний проект «МІНЯЮ ВЧИТЕЛЯ». Тепер кожен звичайний вчитель, який витягне щасливий білет, може відчути себе міністром, а міністр відчути себе звичайним вчителем. Такий щасливий білет випав звичайній школі у звичайному селі Новоселиця.
Новоселиця.
Ну чому саме я? Ну що я вам такого зробив? Я нікуди не поїду.
Тому що так вирішили там, на горі. В кінці кінців, Мирон Михайлович, інший би на вашому місці тішився. Такий шанс бути міністром в освіті.
Не хочу, не буду. А математику хто вчити буде?
Е, не переживайте. Замість вас когось пришлють. Е, наприклад, Марію Іванівну. Так, треба все поприбирати. Цікаво, кого нам пришлють з міністерства. Їде! Їде! Ой, вже приїхав. Проходьте, проходьте.
Село. Це не столиця. Але нічого, якось декілька днів перебуду.
Ой, а у нас гості, а я вся в роботі та в роботі. Навіть і не помітила, коли ви приїхали. Оксана Андріївна, директор цієї школи.
Дуже приємно, Андрій Борисович, Міністерство освіти. Ну що, що буду починати?
Е, сідайте, сідайте. А я вас з колективом познайомлю. Це наша вчителька англійської мови.
Кажуть, що в школі нема що вкрасти.
Та які вкрасти? Що вкрасти? Зошити на перевірку додому тягнув. А ще календар. Та щоб йому гикнулося, хто це придумав. А це в електронному вигляді, як ви і просили, Оксану Андріївну.
Боже, куди я попав?
Е, знайомтесь, Андрій Борисович з міністерства.
Всім привіт, як у нас справа, як тарифікація?
Е, в процесі, все в процесі. Ось хочу вам представити.
Алло, слухаю. Які дрова? Яка фішка? А!
Петро Петрович, ну які тепер дрова?
Це ваш трудовик?
Ні, е, завуч.
А чого сокири?
Та просто опалювальний сезон вже скоро ось, готуємось.
Ага.
Ходять тут всякі, тільки болота носять.
А це що за снігова королева з картою в руках?
Це наша вчителька географії. Тетяна Васильівна.
І що, вона свята з холодильником перепутала?
Та ні, просто гаряча вода по трубах так до її кабінету не дійшла. Ось, Тетяна Васильівна, йдіть чайку випийте. О, а це наша вчителька інформатики.
А що з клавіатурою в руках?
Розумієте, там в класі її трубу прорвав. Ось це все, що змогла врятувати.
Та все добре, сідайте, сідайте. А це наші найкращі педагогічні кадри. Світочі наук, не жаліючи власного здоров'я, ведуть наших учнів до вершин знань. Знайомтесь, вчителька трудового добре, вчителька хімії та вчитель фізики Василь Васильович.
А що у вас з пальчиком?
Та я учням показувала, як шляхи міняти.
Багато вирівняли?
На жаль, ні. Тільки один.
А у вас що?
Восьмий клас. Нітрат а- амонію. Взаємодія з киснем пробірка. Вибух.
Молодчинка, тримай. Давай нагадаю, ти зранку помила голову і приїхав до школи на тракторі?
Ніколи. Це я вилку в розетку поставив. Я думав, там 200 вольт, а там 12. Сідайте, все буде добре, сідайте, сідайте. Не переживайте.
Нелегка ваша вчительська доля, але ви повинні гідно виконувати, бо за таку зарплату. До речі, яка у вас мінімалка?
Сім тисяч!
Сім тисяч! Сім тисяч доларів? У вас долар ще євро?
Гривня!
Як це в гривнях? О боже, мені погано, викличте медсестру.
Медсестра, проходьте, проходьте. Андрій Борисович з міністерства.
З міністерства? А чи знаєте ви, Андрій Борисович з міністерства, яка зарплата в шкільної медсестри?
Навіть не згадуй.
Три тисячі, і це не в доларах.
А в євро?
Ану, тримайте його, зараз я йому три тисячі у пальчики поставлю.
Ні, відпустіть, вибачте мені, я тут.